Отримали сьогодні нову позицію рейші. Буде доступною для продажу в інтернеті. Ось така гарна упаковочка. Знову ж таки, така мілобка називався колись картон. Дуже приємний, дорогий, бархатистий такий картон. Виробник, бачите, не пошкодував кошти на упаковку. Тут тиснення, все дуже гарно виглядає. Така коробочка. Термін придатності два роки. Зараз березень місяць на дворі двадцять п'ятого року, коли я знімаю це відео. Ось вироблений він в лютому двадцять п'ятого, два роки, майже термін придатності. Ну що ж, давайте подивимось всередині. Ось такий, да, патерн продруковано. Це ку ар-код, який веде на сторінку інтернет-магазину, де можна за ціною виробника купити ці гриби. Давайте дивитися далі. Ось чудово так виглядає дорого банка, такий багатий бронзовий колір. Дуже привабливо. Використовуються по одній капсулі один раз на добу. Це дуже зручно для споживача, для, особливо для тих людей, що використовують багато там вітамінів, дієтичних добавок. Це важливо, це зручно, один раз на добу, це не забуваєш, часто дотримуєшся курсу використання, зазначеного виробником там. І не забуваєш їх використовувати. Поки відкриваємо упаковочку, а давайте ще рекомендації подивимось. Ось в якості дієтичної добавки, що підтримує нормальну роботу імунної системи, ліпідний обмін, о, це чудово, рівень енергії і життєвий тонус. Ну, да, варто сказати, що рейші ще називають гриб безсмертя. Бачите, упаковочка якісна, все чудово зроблено. Ось, і а, це чудовий адаптоген, допомагає боротися зі стресом, регулювати рівень кортизолу, допомагає організму справлятися з а, психологічними такими навантаженнями. Дійсно, а, використовується і для підтримки імунної системи, що важливо для українського споживача, це те, що він сприяє здоровому сну і відновленню, допомагає розслабитись і бореться з безсонням. При щоденних обстрілах для українського споживача це надзвичайно важливо, тому що люди Не сплять, прокидаються в четвертій, в п'ятій годині ранку, починають працювати наднирники, починає вироблятись кортизол. Це найперша ознака хронічного стресу і того, що вашому організму дуже недобре. Рейші може цьому допомогти. Знову ж таки, допомагає регулювати рівень цукру в крові, захищає печінку і володіє антиоксидантними та такими, як ми кажемо, властивостями омолодження. Шукайте інформацію детальнішу в інтернеті, замовляйте рейші компанії Біхелс в інтернет-магазині vector M A крапка com крапка U A, там за ціною виробника товар, найнижча ціна. Ось так виглядає товар, тому знайомтесь, читайте, замовляйте.